І відчуттів так мало, день за днем все погано, і щоб їх стало більше, ти робиш собі лиш гірше. Знову і знову те саме. Коли востаннє дзвонила мамі, рукам так боляче щось робити, вони вже почали гнити, прогулянки стають гірші, і друзі навіть вже не ліпші, і в мріях прокинутись знову, і знову залишитись вдома, а потім підуть рани, загояться всі рани, і стіни стали приємними, і дотики невід'ємними. В житті твоєму гарно, поганих думок дуже мало, не плачеш ти ночами, і котик в обіймах між вами, але мрії залишаються мріями. Ти не можеш не ходити по води, ти не можеш не ходити туди, ти не можеш ніяк не допомогти.